В зоні АТО продовжуються бойові дії українських військ з терористами. Протягом дня злочинці 71 раз обстріляли армійські позиції з градів, артилерії, танків та мінометів. Найбільш напружена ситуація вже вкотре фіксується на Дебальцівському напрямку. В цьому районі фіксується накопичення ворожої техніки зі сторони Стаханова та Сніжного. За день російські найманці 13 разів з градів та артилерії обстріляли місто і околиці. 5 разів бандити невдало намагалися штурмувати наші позиції. Ранком в ході подібного зіткнення бійці Збройних сил України знищили 4 ворожі танки. Також бандити поблизу Чернухіно і Луганського вступили у бій з нашими військами та відступили. Певна активізація обстрілів спостерігається і на Луганському напрямку. З градів бандити обстріляли Тошківку, Верхню Ольхову, тричі Кримське. В цілому по напрямку зафіксовано 18 обстрілів. На Донецькому напрямку найбільше постраждало селище Пєски. Бандити 6 разів вели вогонь по населеному пункту. У відповідь українські артилеристи влучним вогнем примусили ворога дорого заплатити за руйнування мирних помешкань. Тож терористичне зло омиє кров'ю кожний метр землі, на яку намагається внести хаос.